Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід точка U A. Сьогодні говоримо про інноваційний проект SOLANAVM, унікальна технологія, хайповий блокчейн. Загалом є усе необхідне для успішного виходу, тому впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. З вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Вже за нашою доброю традицією розпочинаємо з огляду Twitter-аккаунту, адже, безумовно, це основна соцмережа для криптопроекту. Бачимо, що SOLANAVM – це ел два рішення на Solana. Тобто раніше ми не зустрічали подібного роду проєктів, ми звикли, що ел два виключно на ефірі. Віднедавна почали з'являтися проекти і на біткоїні, але виглядають вони сировато. Якщо хтось запитає, що таке ел два, це по факту рішення, яке дозволяє більш масштабувати та вдосконалювати транзакції в основній мережі. Тобто ми розуміємо, що, допустимо, транзакції в ефірі є повільними та дорогими. Саме для цього створюють такі проекти, як Arbitrum чи Optimism, адже вони дозволяють здешевлювати та, відповідно, пришвидшувати ті ж таки транзакції, і нам, користувачам, більш зручно в них працювати. Така сама ідея в SOLANAVM, тобто вони хочуть вдосконалювати мережу Solana. І ми бачимо, що дана мережа по факту є однією з найбільш хайпових. Зараз вони, напевно, конкурують виключно з Тоном, і величезна кількість проєктів виходить на Solana. Що і казати, дуже багато чуток про те, що саме Solana буде наступним претендентом на і ті еф. І якщо таке справді відбудеться, і Solana стане третім активом, який отримав і ті еф, а вже подібні заявки надходили, це, звичайно, забустить актив і впевнений, що ціна полетить вверх. Знову ж таки, якщо ви вірите в Solana, я рекомендую холдити активи і придивлятися до нових проєктів, подібно до SOLANAVM. Давайте коротко пройдемося по Твіттеру, бачимо, що тут величезна кількість інформації, як завжди. Бачимо тут повідомлення про певні партнерства, знову ж таки, стратегічне партнерство, якісь статистичні дані, аірдропи і так далі. Загалом, доволі стандартний набір, кожен може ознайомитись, видно, що проект розвивається, хоча поки що перебуває на ранній стадії. Для нас це більшою мірою позитив, адже чим раніше ми помітимо той чи інший проект і зможемо обрати його серед десятків інших, тим вищим може бути потенційний прибуток. Як на мене, SOLANAVM виглядає максимально перспективно. Далі давайте перейдемо до огляду безпосередньо самого сайту. Варто відзначити, що незважаючи на те, що проект зараз знаходиться на максимально ранній стадії, Він же досягнув непоганих результатів. Зокрема, бачимо, що неодноразово про SolanaVM розповідали в різного роду медіа, і знову ж таки це максимально серйозні медіаресурси, які мають репутацію в світі крипти. Зокрема, CoinMarketCap, CryptoDaily та й загалом усі інші. Також можна ознайомитись, власне, з інформацією, в чому полягає суть проекту. Коротко, я вже про це розповів, а саме масштабувати блокчейн Solana і дозволяти створювати нові DApps на базі ел два рішення задля того, щоб екосистема розросталася і виходили нові проекти, запускали цікаві фічі і так далі. Як на мене, незважаючи на те, що Solana вже доволі давно на ринку, в них є необмежений потенціал задля того, щоб розростатись, адже буквально ще два роки тому кожен другий говорив, що як блокчейн, як технологічне рішення Solana мертва, вона не цікава, в неї часто збої, і як змінилася повістка вже зараз. Всі говорять, наскільки Solana перспективна, наскільки добре стріляють нові проекти, і взагалі Solana по тисячі доларів вже не звучить як якісь казки, а цілком можливий сценарій на майбутній бичий цикл. Знову ж таки, тут інформація про те, що з себе представляє SolanaVM, порівняння, власне, з іншими аналогами, зокрема з біткоїном та ефіром. Бачимо, це роки створення даних проєктів. Знову ж таки, розповідається про те, наскільки зручним буде інструментом Solana, власне, для девелоперів. І, знову ж таки, тут боротьба технологій. Кожен проект може обирати, на якому блокчейні виходити, але якщо ми будемо говорити, зокрема, про тренд мемів, то очевидно, що всі обирають Solana, вона ідеально для цього підходить і, знову ж таки, приносить результат. Вже є десятки успішних кейсів, зокрема WIF, MEV, про все це розповідаю в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати хороші можливості. Знову ж таки, в них буде свій токен, про нього давайте розкажу в завершальній частині відео. Завершимо, власне, з оглядом. Тут вже в нас токеноміка токену, можна ознайомитись, власне, пресейл, C E X і DEX Liquidity, команда, ком'юніті і так далі. Загалом розподілено максимально грамотно та зрозуміло. Варто відзначити, що проект SolanaVM вже залучив два і вісім мільйона доларів, що доволі немало, і, власне, зараз в них стартував пресейл їхнього токену, так би мовити, для пабліку. Далі можемо побачити, що проект пройшов аудит, тобто все максимально серйозно та надійно. Аудит проводила компанія SolidProof, в якої є хороша репутація. Тобто таким чином вони підтверджують, що в них є серйозні наміри на майбутнє, і знову ж таки тут є цілком зрозуміла концепція продукту, якому можна довіряти. Ну і на завершення roadmap проекту є конкретний план, який вони будуть притримуватись. Зокрема, бачимо, що розподілено на кожен сезон дві тисячі двадцять четвертого, І далі початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і переходимо, власне, до сайту. Бачимо, що тут ми можемо придбати токени ві ем. Sale відбуватиметься в декілька етапів. Кожен наступний етап буде супроводжуватись з підняттям ціни. Тобто, чим раніше ти купив, тим нижчою буде ціна покупки токена і, власне, більшу кількість ви отримаєте. Знову ж таки, такі переваги для ранніх користувачів є зрозумілими, і чим швидше ви, так би мовити, повірите в проект, тим більше бенефітів ви отримаєте. Давайте розберемось, як це зробити, і, відповідно, покажу, як функціонально все виглядає. Перш за все, нам потрібно законектити свій гаманець. Я буду конектити гаманець MetaMask, також можна конектити гаманці на Solana, зокрема Phantom. Бачимо, що я успішно законектив свій гаманець. Далі вам потрібно обрати зручну для вас мережу. В моєму випадку це бі ен бі Chain. Обираємо і підтверджуємо в гаманці. Далі давайте оберемо потрібну нам валюту. В моєму випадку це ю ес ді ти. Я виділив для себе сто п'ятдесят доларів для того, щоб проінвестувати в даний проект. Варто розуміти, що інвестиції в проекти на такому ранньому етапі це дуже і дуже ризиковано, тому, будь ласка, проводьте свій діор і лише після того приймайте те чи інше рішення. Так, обираємо сто п'ятдесят. Бачимо, що таку кількість токенів я отримую після того, як проект вийде на лістингу, я натискаю Approve. Власне, також можна відправити оплату на цей гаманець, але я все зроблю через сайт. Натискаємо Approve. Підтверджуємо все в нашому MetaMask. Бачимо, що транзакція успішно пройшла. Ми підтвердили в нашому гаманці. Тепер натискаємо ще раз Buy Now. І бачимо, що вже безпосередньо відбувається сам процес оплати, і з нас списують наші сто п'ятдесят доларів. Для комісії потрібно буквально декілька центів бі ен бі. Підтверджуємо. Бачимо, що транзакція успішно пройшла. Ми отримаємо таку кількість токенів, це понад чотири з половиною тисячі, і, зокрема, можемо отримати реферальне ай ді і запрошувати друзів. Якщо вас зацікавила така інвестиція, залишу посилання в описі до даного відеоролику. Також після того, як проект заліститься, поділюся результатами в своєму телеграм-каналі. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. Спільними зусиллями рухаємось до позначки в тридцять тисяч підписників і впевнений, що зовсім скоро її досягнемо. Я дякую кожному за підписку і прощаюсь лише до наступних зустрічей.